Ти подивися на вікно, а що це за малюнки? Мороз малює на вікні чудові візерунки. До нас приходить уночі, коли ніхто не чує. Бере він пензлики свої та на вікні малює. Морозні візерунки бувають найдивніших форм. Ось цей морозний візерунок схожий на водорослі. А цей візеруночок схожий на квіти, волошки. Цей схожий на гілочку сосни. А ось ще такий кумедний морозний візерунок схожий на їжачка або на букет квітів. Сьогодні я пропоную і вам перетворитися на мороза-чарівника і самостійно створити зимове віконечко з морозяними візерунками. Але для початку треба підготувати наші пальчики.
Мороз малює на вікні візерунки чарівні. За морозом повторю і малюнок свій зроблю. Починаємо з простого. Зверху вниз і знизу вгору. Усі пальці я займаю, тож багато ліній маю. Далі ми малюємо в боки. Пальці ставимо широко. Завитушки хуртовини зробимо менш ніж за хвилину. Щоб зробити гарний морозяний візерунок, нам потрібен синій або блакитний картон і пластилін білий та коричневий. Від коричневого пластиліну відриваємо шматочок, розминаємо його гарненько, щоб він був м'яким. І з м'якого пластиліну робимо паличку. Можемо робити її у ручках або на дощечці.
Вийшла ось така довга паличка. Поки просто кладемо її, не приклеюємо. Відриваємо ще такий самий шматочок і розминаємо його, і також зробимо ще одну таку довгу паличку. Ось вийшло в мене дві довгих палички. Якщо ми будемо робити прямокутне віконце, то нам потрібні будуть дві довгих і дві коротеньких палички, а якщо віконце буде квадратне, то всі чотири палички потрібні однакового розміру. Я зроблю прямокутне віконце, тому шматочки пластиліну беру менші. Спочатку ми просто викладаємо палички, не приклеюємо, не притискаємо їх. Тому що ось, наприклад, в мене вийшла одна паличка коротша, друга довша. Значить, цю, що коротша, треба ще трішечки розкатати, щоб вони були однакового розміру, однакової довжини. Ось порівнюємо. Так, ще трішечки треба розкочувати. Так, ось палички вже однакової довжини. Тому я викладаю віконечко. Ось, виклала прямокутничок. І лише тепер притискаю його пальчиками. Вийшло ось таке прямокутне віконечко, можна його ще розділити шибками. Тобто так само беремо коричневий пластилін, скочуємо з нього паличку. Ще коротка, бачите? Я підставляю і не вистачає від, від однієї сторони до другої, тому її треба ще раз катати.
Ось тепер вистачає. Відміряю серединку і притискаю її. І ще одну паличку ми зробимо довгу, щоб розділити зверху вниз. Тому беремо трішки більший шматочок пластиліну і з нього знову робимо паличку. Знову відміряю серединку і притискаю паличку пальчиками. В мене вже є віконце. І тепер на цьому віконці я зроблю морозяні візерунки. З білого пластиліну так само відриваємо шматочок і робимо палички різні за довжиною. Ось є тоненька біленька паличка, і можемо її викласти у формі завитків або ось у формі якоїсь змієчки. Ось можна так закрутити. Ще одну паличку можна так само викладувати завитками або змієчкою.
А ще ми можемо прикрасити віконечко маленькими кульками, як сніжиночками, просто крапочками. Поміж цих морозяних візерунків ще додати ось такі крапочки. Моє віконечко з морозяним візеруночком вже готове. Робіть ви свої віконечка та надсилайте мені фотографії.